Наша знімальна група завітала до Слов'янського енергобудівного технікуму, де розташована виборча дільниця номер 141-218. Понад дві тисячі виборців закріплені за цією дільницею. З них 13 – переселенці у другій половині дня, як зазвичай, молодь більш активна. Втім, традиційно найзавзятішими виявились люди пенсійного віку. Я вважаю, що люди хочуть йти голосувати. Хотя, идти голосувати. То есть що, що там вірить, да вірі вірять, навірно, то Ну, по крайней мере, да мені кажется, що верят и хотят идти голосувати. В цілому спостерігачі задоволені ходом голосування на дільниці. Проходить воно мирно і без порушень. На рівень роботи комісії оцінюють високо. Нарушень нікаких не було. все сделано по правилам. Все, все нормально. Все хорошо. Пока все хорошо. Головне щоб люди йшли голосували. Всі хотят, щоб у нас все було благополучно в стране я надеюсь, ждут каких-то перемен. С этими надеждами они приходят на выборы. Правда, стабильность, зміни, порядок. Це те, чого очікують виборці від позачергових виборів до Верховної Ради. Кожен нормальний чоловік чекає кращого, в будь-якому випадку, якщо цей чоловік – оптиміст. Яких змінень хотілося б в країні? Більше правди, більше стабільності, ну і впевненості в завтрашньому дні, мабуть. самое главное сейчас на данный момент, это чтобы не было войны. И все. И чтобы экономика процветала Украины, а не было, как у нас сейчас, бардака. А что может быть нового? Ну, если вы идете на выборы, то, наверное, надежда какая-то есть на перемены или нет? Надежда всегда остается. Но, честно говоря, не очень. Что хотелось бы поменять в стране? Много чего. Была бы моя воля, и ух, как развернулся бы. Но...